Уявіть ситуацію, ви сплачуєте за гарячу воду, яка ледь тепла, за опалення, коли в квартирі доводиться сидіти в шкарпетках і светрі, і при цьому мовчити, бо так у всіх. Але тепер з'явилася новина, яку точно варто знати. Вперше на законодавчому рівні кожен українець має право вимагати компенсацію за неякісні комунальні послуги. І так, у вас є шанс повернути частину сплачених коштів. В цьому відео розповім, як саме добитися перерахунку, хто має на нього право, чому система поки що працює складно, але вже почала зрушуватись із місця. Після сотні державних перевірок виявилось, 88% постачальників комунальних послуг порушують норми. Найбільше у сфері водопостачання та водовідведення. Тобто кожен із нас, хто платить по квитанції, щомісяця ризикує платити за повітря або за послугу, яка надається неякісно. І це не прикрий виняток, це системна проблема. Особисто я теж не раз помічала, вода ледь тепла, тиск слабкий, а суми в платіжці стабільні. Знайоме? Закон говорить чітко, та перерахунок можливий, якщо вода не відповідає температурі, опалення не прогріває квартиру, сміття вивозять нерегулярно, аварію не ліквідовано вчасно або якість послуг взагалі не відповідає нормам. І я особисто вважаю, якщо ми не будемо вимагати справедливості, ніхто сам не прийде її нам вручити. Є два способи. Перший – автоматичний перерахунок. Якщо порушення задокументовано, постачальник повинен сам нарахувати знижку в наступному рахунку. Другий – акт-претензія, яку можна подати через ЦНАП, онлайн-платформи або напряму через сервісні служби. І так, гроші на руки ніхто не поверне, повернення піде або на покриття боргу, або як аванс на майбутні платежі. Мені здається, це розумний компроміс і захист споживача, і стабільність для компаній. Варто розуміти, на тимчасово окупованих територіях і в зонах активних бойових дій компенсації не діють, навіть якщо послуги формально є. Це одна з тих болючих реальностей, до яких ми вже звикли, але які ніколи не варто сприймати як норму. Люди в таких регіонах залишаються практично беззахисними. Бо бюрократія ще нікуди не зникла. Досі немає єдиної простої платформи, десь вимагають зайві довідки, а десь просто ігнорують запит. Моя знайома кілька тижнів намагалась добитися перерахунку за холодну воду і лише після третьої заяви нарешті отримала відповідь.
Але отримала. Тобто, можливо, просто потрібно бути наполегливими. Держпродспоживслужба вже наклала штрафів на 1,6 мільйона гривень. 43 чиновники притягнуті до відповідальності. Це хороший сигнал, але, як на мене, цього недостатньо. Мають бути не лише штрафи, а реформи, автоматизація, прозорість, бо саме цього зараз не вистачає.